Те, що він тоді обіцяв, він зрештою і здійснив. Путін зазіхав на 9 областей Новоросії. Зеленський сказав, зустрінемось посередині. Ну так сьогодні, з урахуванням того, що окупований повністю Крим, Луганська область і частини Донецької, Запорізької і Херсонської областей, так це і є 4,5 цих, ну тобто половина з тих 9 областей, і <laughs> він і віддав Путіну. Тобто тут якраз з боку Путіна до нього претензій немає. Він це обіцяв, зустрітися посередині, і він половину того, на що претендував Путін, йому і віддав. То пробили цей коридор в Крим
От вам і середина.
на суходолі.
А мені цікаво, от знову ж таки, от ті люди, які зараз намагаються якимось чином, ну я вже натякаю на нещодавну статтю поважного журналіста, який воює, але мені просто цікаво, ну добре, з філософської точки зору, Путін би все одно напав на Україну, тому що він хоче нашого знищення, він хоче, щоб нас не було. Так а що, ми мали скласти лапки і сидіти і чекати, поки він напав? Так воно так і відбулося. Ми сиділи всі у себе вдома. Нас ніхто не попередив. Ніхто не попередив жителів Маріуполя про те, що люди, тікайте, ховайтеся, тікайте, забирайте речі, беріть, вивозьте сім'ї. А чоловіки, ставайте на захист міста, рийте окопи, траншеї рийте, біля своїх будинків рийте. Робіть щось для наших військових, облаштовуйте. Так само Суми, так само Харків, так само Київ, Буча, Ірпінь, Гостомель, всі ці міста. Що, паніка заважала? А що таке паніка? А не було паніки? Кілометрові, я стояв в одній черзі 18 годин, 45 кілометрів. Під Уманню я стояв, на Вінниччину їхали.
Так.
45 кілометрів затор.
Так.
Це не мішень для російської авіації і ракет.
Так. Ну ось свого часу, де Зеленський з якогось переляку почали його ототожнювати з Черчиллем. Кажу, от сучасний Черчилль. Ну, через те, що його спічрайтери почали використовувати ті самі звороти, які були в виступах Черчилля, але ж це ж тільки слова, на ділі все ж було інакше. Тобто Черчилль ще за півроку до вступу в Другу світову війну Британії почав розробляти план евакуації, який передбачав вивезення, нагадаю, рекордної кількості 3,5 мільйонів дітей, вагітних жінок, родин з малолітніми дітьми. Були складені списки, всі державні установи знали свою роль, включно з вчителями в кожній школі. І дійсно 3,5 мільйони почали вивозити за 2 дні до вступу, ну, якого там 1 вересня розпочалась війна, так, а 30 серпня почали заздалегідь вивозити і евакуювати дітей. В нас дійсно була евакуація, але кого вивозили? Оцей Чернишов, мій старий знайомий, він хизувався тим, що вони потяг евакуаційний Кабміну відправили, що вони ДБР відвезли, прокуратуру вивезли, всі архіви Генеральної прокуратури вони вивезли. Тобто
Ну так, сама головна цінність.
про це вони подбали, да. А про дітей, про інвалідів, про музейні цінності ніхто пальцем не поворухнув. Ну і потім там, знову ж таки, Черчилль назначив на посаду віце-прем'єра голову опозиційної до на той час вона навіть була правляча ще партія, да, в британському парламенті. Тобто він долучив своїх опонентів, призначив їх на посаду віце-прем'єра і там міністрів в своєму кабінеті. Тобто він створив цей ну, фактично уряд національної єдності. Він з роками, ну, починаючи там ще з Першої світової війни, опікувався саме найперспективнішими військовими розробками воєнно-індустріальними. Тобто саме він розробив концепцію танків, саме при ньому авіація була посилена ще за часів Першої світової війни військова. Саме він змінив там ці традиційні двигуни на підводних човнах і посилив потужності підводного флоту Британської імперії. Саме він розробив цю унікальну машину «Енігма», яка, ну, під його керівництвом, да, працював ціла група найвидатніших науковців для того, щоб розшифровувати телеграми секретні німецького генштабу. І це призвело до величезних переваг і перемог. Ну, тобто в нього список довжелезний його заслуг. А в нас яка головна заслуга Зеленського, що він зупинив найперспективніші ракетні програми. Бо зараз там, знову ж таки, <laughs> там на мене почали наїжджати за те, що я звинувачую Зеленського, що вони не дорозробили системи ППО наші, оце Кільчень. Кажуть, що це провальна була історія. Так в нас Звинувачували роками, що і Богдана була провальна, але тепер виявилося, що Богданою зацікавились десятки країн, і за урахуванням нашої, і саме завдяки сьогодні співпраці, про що я, ну, 32 роки тому почали ми опікуватися співпрацею саме в військовій галузі з видатними, ну, з найперспективнішими нашими партнерами в цій сфері, зокрема з ізраїльським найбільшим роботодавцем Таасія Авіріт, це авіаційна сьогодні космічна вже промисловість. Так от, він зупинив ці ракетні програми і потім анонсував вже нові якісь, дав цей довгий Нептун, потім казали, що в нас є оця нові системи Рута, як там Брама, там, тут, а де вони? Де ці новітні системи, про які він заявив ще там півроку тому, що вони вже налагоджене їх виробництво? Тобто вони зупинили старі проекти, да, в нас за планом Пашинського, Турчинова на кінець 19-го, 21-го року мали бути дивізіони і Вільха, і цей Грім, і, ну, який він Сапсан, да, Грім-2, і Нептун, і ті самі Стугни наші мали бути налагоджено серійне виробництво. Тобто ми мали десятки дивізіонів цих потужних ракетних систем, які були головним інструментом стримування Росії. Але ж всі вони були загальмовані, мало того, майже всі державні підприємства військового комплексу перейшли на одноденний робочий тиждень. Ну так якщо це не диверсія, то що це таке? <laughs> І тепер вони на попередників, да, що кажуть, що ось ми ніколи не повторимо Мінських угод. Так те, що на що ви зараз погоджуєтесь, да, там, ну, за лаштунками, так це ж набагато гірше. Ніхто ж не збирався віддавати згідно Мінських угод ані Крим, ані Донецьк, ані Луганськ. А тепер виявляється, що ми вже...
Під час формування Мінська навіть Крим вважався спірною територією. Навіть Крим вважався спірною територією.
І ми досягли
А що зараз? А що зараз?
тоді саме під час перемовин з Трампом засудження російської агресії і вимоги негайного, там, беззаперечного повного виходу російських військ, зокрема і з території окупованого Криму. Ну, це ж висить навіть, <clears throat> якщо я не помиляюсь, там в президентському кабінеті свого часу.
Так давайте згадаємо, коли Єрмак прийшов на цю посаду після Богдана, Він вхопився за мінські домовленості.
Ну і підписали.
І численні його інтерв'ю, що Україна буде дотримуватися, і в нас єдиного шляху, крім Мінська, немає.
Але ж вони підписали саме той варіант, який був названий формула Штайнмаєра, який був максимально невигідний для України. <laughs> Послідовність дій, яка передбачала формула Штайнмаєра, він був зовсім не той, який був передбачений в Мінських угодах, які були тоді погоджені за часів Порошенка. Ну, тобто я часто повторюю цю фразу, да, що насправді Порошенко, ну там я скорочено так даю, порох намахав в Мінську Путіна, а потім Путін намахав Зеленського в Омані. Те, що вони там йому пообіцяли, і те на лапшу, яку вони йому навішали на вуха в Омані, це ж доведеться розслідувати ще там майбутнім поколінням українських журналістів, українських істориків, тому що це ж корінь всієї проблеми. Саме після Оману був призначений той самий Єрмак, якого Зеленський називає там ефективним таким менеджером. А де ж його ефективність, в чому вона полягала? В тому, що вони віддали тоді Цемаха, за що там, ну, за деякими даними наших американських колег, тоді ще отримали через так звані подарунки афонських старців сотні мільйонів доларів прийшло на відповідні рахунки, і за рахунок чого вони тоді спромоглися відсунути Коломойського, тому що їм же Коломойський вже був не потрібен. А потім наступне це велике, велике крадівництво, на яке почали їм продавати по ціні там нижче собівартості цей так званий білоруський бітум, на якому вони наварювали на кожній тонні, прокручуючи через ці прокладки офшорні, знову ж таки, купівлю цього бітуму на сотні мільярдів гривень купували бітум, уявіть собі. Тобто це десятки разів більше, ніж витрачали на українську зброю.